У п'ятницю 20 лютого на півночі Рівненської області нічна температура повітря коливатиметься від 14 до 12 градусів з позначкою мінус. Вдень очікується до 4 градусів морозу. На нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки увечері, без опадів. На півдні Рівненщини температура повітря вночі очікується до мінус 14, мінус 11 градусів. Вдень стовпчики термометра піднімуться до позначки мінус 5 градусів. Ранок та день будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опадів не передбачається. У центрі температура повітря коливатиметься від 13 градусів морозу вночі до 4 градусів нижче нуля вдень. Очікується мінлива хмарність. Синоптики прогнозують дрібний сніг. У Рівному 20 лютого ранкові хмари затримаються до самого вечора, а потім розсіються. Без опадів. Температура повітря впродовж дня коливатиметься від 13 до 4 градусів з позначкою мінус. Вітер змінний швидкістю від 1 до 3 метра за секунду. Схід сонця у Рівному о 7:17, захід о 17:40. У суботу, 21 лютого, весь день буде ясним, тільки вранці небо ненадовго вкриється хмарами, опадів не очікується. Температура повітря впродовж дня коливатиметься від 16 градусів з позначкою мінус до 4 градусів морозу. Вітер південний швидкістю від 3 до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. У неділю 22 лютого сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опадів не передбачається. Вночі температура повітря становитиме мінус 15, мінус 13 градусів. Вдень очікується до мінус 4. Вітер змінний швидкістю від 3 до 5 метрів за секунду. У понеділок, 23 лютого, буде хмарно. Вранці очікується дрібний дощ зі снігом, вдень і ввечері дощ. Температура повітря впродовж дня коливатиметься від 10 градусів з позначкою мінус до 3 градусів тепла. Вітер змінний швидкістю від 3 до 8 метрів за секунду.